Якось вранці Кріт висунув голову з нори, аби дізнатися, чи зійшло вже сонечко, аж раптом трапилося ось що. Дивовижна, коричнева, закручена штука, що строхи нагадувала морозу, хвецнула кротові прямо на голову. Що за нахабство? розсердився Кріт. Хто це наклав мені на голову? Проте, оскільки він був короткозорим, то нікого й не побачив. Mm. Це твій послід?» – спитав він Голуба, що саме пролітав повз. Ні. ні. Я какаю ось так, сказав голуб. І цвих-цвих! На землю льопнуло щось біле, забризкавши кротові всю праву ногу. Це твоє лайно? запитався він коня, що пасться на лузі неподалік. «Моє? Та ж ні! Я Могає? ось так, відказав кінь. Та Раз, два, три, чотири, п'ять. Ухі кінські колобки кізяки попадали на землю. І кротові стало трохи зле. Це твоя какашка? <рикут> запитав він зайця. Ну я? ж ні. Я каху, так? І тра -та, та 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 на кротика посипалося 15 зайчих дробинок. Це твоя какашка? спитав він у кози, яка занурена у мрії, послася поруч. Моя... Не, ж ні, я какаю ось так. Та ляп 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 по землі розляпалася жменька, дрібненьких кульок. Вони виглядали геть, як цукерки, і кріп із підозрою в них втупився. <реку> Це твоє лейно? Запитався він у корови, що спокійно жувала траву. <реку> М-м-моє? Та ж ні, я такою отак. <реку> і шлюп ляп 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 ліп на землю ляпнувся величезний бурозелений коров'ячий корж. Кріт потішився, що це не корова. Наклала йому на голову. Це твоя какашка. Напосівся він на свинку. Моя хіба, Я какаю ось, так, промовила та. і фляк. На траву навалялася дохмяна рода кубка, аж кріт мусив затулити носа. Це твоя?» Зібрався був спитатися Кріт за звичкою. Однак, підійшовши ближче, побачив, що перед ним сидять дві жирні мухи і чимось запетитом ласують. Нарешті хтось мені допоможе. зарадів собі кріт, і тут таки нетерпляче спитав: чи знаєте пані, чиє це лайно? Зараз спробуємо. Задзищали мухи і замитя волосили. Все зрозуміло, це був пес. Нарешті Кріт дізнався, хто йому накакав на голову. То був барик, сторожовий собака м'ясника. Кріт поволі видряпався на буду до барика і шпинь. Прямо на лоба Барикові скочила маленька чорна ковбаска. І лише після цього доволений кріп зміг із незворушним спокоєм повернутися собі назад у нору.